Вітаю! В ефірі особливий проєкт «Територія каяття». Ми вкотре розповідаємо про тих, чиї вчинки лягли на ваги Феміди. Закон суворий, але він закон. Таку істину пізнає кожен, хто потрапляє в загратовану дійсність. Дивіться далі. Цього разу в наше поле зору потрапили ті, для кого тюрма стала рідним домом. Попри гуманізацію покарань та поліпшення умов, за тюремними мурами формуються групи засуджених негативної спрямованості, які підтримують кримінальну субкультуру в місцях позбавлення волі та часто порушують закони на ізольованій території. Як і чому це відбувається, дивіться далі у сюжеті. На території, де перебувають ті, хто переступив закон, володарює режим. Той, хто свого часу знехтував встановленими суспільством нормами, потрапляє в атмосферу, де ці норми більш суворіші. Переступивши межі закону, людина зустрічається із санкціонованим державою обмеженням своїх прав, в якому, власне, і полягає сутність кримінального покарання. Так було завжди, залишається і дотепер.
Социальный контроль расценивается как механизм поддержания социального порядка. В принципе, система социального контроля, если на обыденном языке, служит как система наблюдения за поведением индивида. Девиантный вид поведения, он присущ всем, без исключения общественным системам, и поэтому пенитенциарная система является в этом плане не исключением.
Ще Мішель Фуко говорив, що в'язниця ламає особистість. Люди зі зламаними долями часто не знаходять іншого шляху, окрім злочинного. Тож нерідко засуджені вдаються до злочинів, перебуваючи в умовах ізоляції від суспільства. У виправних установах спостерігається стійка тенденція частини засуджених до порушень тюремного правопорядку. Під такими розуміється цілий спектр різних форм неслухняності – зберігання заборонених предметів, нехтування розпорядком дня, створення конфліктних ситуацій в середовищі засуджених, непокора законним вимогам адміністрації. Всі ці дії дезорганізують роботу виправних установ.
Мобільних телефонів тільки за цей рік вилучено около тисячі двохсот одиниць, браги вилучено триста літрів, колючо-ріжучих предметів вилучено десь близько шестисот одиниць. Випадків дуже багато. Порушення локалізації більше тисячі одиниць по всій області. Хоча і в нас кількість ув'язнених упала з порівняння з минулим роком, але збільшення вилучень заборонених предметів, на, на жаль, має місце.
Чіткий та неухильний розпорядок дня, суворі правила та порядок і, головне – ізоляція від суспільства. Під таким сценарієм підписалися ті, хто вчинив непоправні помилки у своєму житті, часто жахливі діяння проти здоров'я та життя людини.
Та, як кажуть, хочеш кататися, умій і санчата возити. Втім, не всі засуджені схиляють голову перед такими наслідками своїх злодіянь. Дехто вперто намагається встановити свої правила, все в тому ж злочинному руслі. Науковці стверджують, формування за ґратами груп засуджених негативної спрямованості цілком об'єктивне і закономірне явище. Це зумовлене самою логікою виконання покарань, коли взаємовідносини будуються по принципу примусу та беззаперечного виконання встановлених правил поведінки. А такий сценарій часто неприємлемий для особи з укоріненою злочинною свідомістю.
Девиантное поведение – это результат навешивания обществом определенных ярлыков, определенной стигмы, которая вынуждает человека э, действовать тем или иным способом, то есть вести себя так, как общество его вынуждает поступать.
Причинами порушень являються те, що є певна категорія засуджених, так називаємо негативної спрямованості, які в своїх поглядах не вбачають виконання будь-яких вимог законодавства, виготовляють заборонені предмети, зберігають їх, використовують ті, ті ж мобільні телефони, завдяки яким навіть здійснюються злочини, телефонуючи громадянам на свободу, якось шантажують їх і так далі.
Тюремний режим порушували завжди, навіть коли система виконання покарань була дедалі суворішою. Чого варті лише методи перевиховання за часів царської тюрми. Засуджених били різками та поміщали в карцер навіть за розмови під час прогулянок, немелодійний голос, зірвані на клумбі квіти, ба більше, що не кричав під час порки.
Во времена бывшего С С С Р, естественно, режим отбывания наказания был значительно жестче. Это касается и тех взысканий, которые накладывались на осужденных и на подследственных, ну и, соответственно, тех условий содержания, в которых они находились тогда.
Та часи змінилися в сторону гуманізації покарання. Тепер в процесі перевиховання перевагу надають не різкам, а пряникам. Часи, коли в тюремних реаліях панував тотальний режим та цілковита закритість від сторонніх очей, відійшли у небуття. Сучасний виправний заклад надає засудженим можливості підтримувати зв'язки з родичами, займатися саморозвитком. Одним словом, все, аби повернутися на свободу повноцінною людиною. Хтось ці можливості використовує, а хтось ні. В усякому разі, у кожної людини за ґратами є вибір подальшої життєвої стратегії.
Давайте не забувати про те, що це особи, які вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини, в тому числі і злочини насильницького характеру. Такі особи можуть продовжувати скоювати свої наміри, і підстав вважати для мирних громадян, що такі особи в подальшому будуть вести себе правомірно, ніяких немає.
Чільне місце серед порушень режиму утримання та відбування покарання займає потрапляння до засуджених заборонених предметів. Гроші, мобільні телефони, спиртне і наркотики – все це заборонено приносити у виправні колонії та слідчі ізолятори. Втім, тюремні постояльці вигадують дедалі віртуозніші способи обійти заборону. Найчастіше кладуть заборонені предмети в посилки або намагаються перекинути через загородження.
З метою попередження та припинення перебросів в установі встановлена протиперекидувачна сітка. Переброс собою, як правило, являють пакети, в яких містяться як наркотичні речовини, мобільні телефони та інші заборонені предмети до використання засудженим.
Хоча посилки ретельно перевіряють, засуджені придумують щось нове. Гроші, наприклад, ховають у зубну пасту або в сигарету. У тютюн найчастіше і наркотики, однак заборонені речі потрібно не тільки доставити, їх не просто зберігати, так, щоб ніхто не знайшов. Але майже про всі тайники працівники закладу дізнаються під час обшуків.
Сьогодні на території установи було проведено плановий обшук відділення, де проживають засуджені. Під час обшуку було виявлено та вилучено дві заточені металеві пластини, два мобільних телефони. Один із каналів, так звані перекиди, другий канал проникнення заборонених предметів на територію установи є посилки передачі та кімнати тривалих та короткострокових побачень.
Ще ховають мобільники в тапцях або книгах. У Дніпропетровському слідчому ізоляторі створили навіть музей із заборонених предметів, які намагаються пронести в установу.
До таких речей в першу чергу належать колючо-ріжучі засоби, наркотичні засоби, психотропні речовини, засоби мобільного зв'язку, сім-карти, інші прилади. Засуджені та слідчо заарештовані використовують побутові речі, в яких намагаються приховати їх, зокрема, наприклад, в милі, в консервах, тобто такими способами, щоб їх якнайменше могли винайти та вилучити.
Найбільшу небезпеку становлять саморобні колючо-ріжучі предмети.
Такі предмети можуть використовуватися як для самоушкодження, так і для ушкодження осіб, які утримуються в камері. І загрожують життю та здоров'ю як співробітників, так і самих засуджених та слідчо заарештованих.
У Дніпродзержинському училищі професійної підготовки персоналу Державної кримінально-виконавчої служби про секретні схованки заборонених предметів навіть розповідають під час навчальних дисциплін пенітенціаріям всієї України. Тут музей поповнюється найцікавішими експонатами з усіх регіонів.
Представлений експонат, зокрема, кустарного виготовлення самогонний апарат. Зверху у нас експонат кустарно виготовленого саморобного Прототипу такого захисного панциру бронежилету, який використовують засуджених під час втечі. Внизу, як ви бачите, зображені способи схову засудженими заборонених малогабаритних предметів.
Деякі засуджені з часом розуміють переваги добропорядного життя за колючим дротом, адже порушують режим здебільшого ті, кого не чекають на волі, та й поспішати їм нікуди. А от ті, хто має надію розпочати життя із чистої сторінки, стають на шлях законослухняної поведінки, як, наприклад, Микола.
Было раньше, нарушал там, я понял, что это не стоит же, потому что, ну, как бы на, на свободу хочется. Никому не советую сюда попадать, потому что тут хорошего, ну, ничего нема. Тут вся жизнь потеряна почти.
Потрапляння заборонених речей на тюремну територію – це як ковток вседозволеності в умовах обмеженості для негативно налаштованих засуджених. Тому, коли адміністрація позбавляє їх цього бонусу, може виникнути масове невдоволення. Комічний випадок стався у латвійській в'язниці, де засуджені влаштували бунт, змусивши добряче понервувати адміністрацію. Передумовою до конфлікту став намір керівництва в'язниці провести ремонт ряду житлових камер. Виявилося, що такий ремонт просто не дозволяє засудженим створювати тайники для зберігання заборонених речей. Як би там не було, а від наслідків протиправної поведінки нікуди не дітися. Пенітенціарії пильнують на своєму посту. Це дисциплінарний ізолятор та приміщення камерного типу Солонянської виправної колонії. Як правило, тут відбувають дисциплінарні покарання злісні порушники установленого режиму. В цьому обмеженому сірому просторі людина може прожити до трьох місяців. І хоча режим пов'язаний з примусом, одне з його завдань – добитися свідомого виконання засудженими вимог внутрішнього розпорядку в колонії, привчити до дисципліни. І часом такі методи мають свої наслідки. Андрій, наприклад, одразу ж усвідомив неправильність своїх вчинків.
Приехал в колонию, нарушил э, режим содержания.
Как?
Ну, э, не встал э, по подъему. На замечание э, младшего инспектора э, ответил э, грубо, за что и в изоляторе нахожусь. Сейчас, ну, конечно, сейчас пока я сижу, прекрасно осознаю, что сделал, короче, э, неправильно.
Раскаиваетесь в этом?
первого декабря выхожу и, короче, сразу буду э, проситься, чтобы устроиться на работу, и буду зарабатывать срочно, условно-досрочное освобождение. Мне сейчас тридцать девять лет, мне кажется, до сих пор, что, что мне двадцать лет, как меня за- первый раз посадили, вы понимаете? пятнадцать лет вычеркнутые вообще из жизни.
Ні для кого не секрет, що левова частка порушень вчиняється засудженими, які неодноразово переступали межу закону, які втратили будь-які зв'язки з рідними людьми та мають укорінені злочинні цінності. Робота пенітенціаріїв вкрай небезпечна. Щодня спілкуватися зі злочинцями – їх прямий обов'язок. І від агресивної поведінки засуджених негативного спрямування нікуди не втечеш.
Щоденне спілкування з ними, намагання якось довести до них порядок відбування покарання, упередження вчинення ними кримінальних правопорушень та доставки таких заборонених предметів – це значний, значна напруга, покладає значну напругу на самих співробітників установи. Це дійсно складна і відповідальна робота.
За сприяння науковців пенітенціарії розробили навчальне відео з рекомендаціями тюремним працівникам у разі виникнення екстремальних ситуацій при безпосередньому спілкуванні із засудженими. Всі ролі у відеосюжеті виконували співробітники Дніпропетровської виправної колонії.
Були змодельовані дві ситуації. В першій співробітники умисно допускали помилки. Висновок такої ситуації буде зрозумілий усім. Це напад на персонал, це захоплення заручників, це побиття. Необхідно зберігати спокій, рівновагу, до засуджених звертатися на «ви», не підвищувати голос і начебто своїм спокійним виглядом заспокоювати засуджених.
Працівники пенітенціарної служби насамперед несуть службу з особами, які вступили у конфлікт з законом. Крім того, вони працюють дуже в складних умовах, тому що коло спілкування обмежене, обмежений простір. І сьогодні ми відпрацьовували дії працівників, правильні дії, як необхідно себе вести при нестандартних ситуаціях.
Науковці впевнені, робота по нейтралізації негативного впливу засуджених повинна носити комплексний характер, аби злочинна ідеологія не культивувалася серед осіб, позбавлених волі.
В любые времена в условиях заключения существовали некие группы, так сказать, которые выпадают с устоявшегося социального порядка, порядка, который обеспечивает следование определенным нормам.
Режим прописан законами. И закон, он один для всех. Как для персонала, который несет службу в колониях и в следственных изоляторах, так и для тех лиц, которые водворены по решению суда в колонии.
Места лишения свободы, условия пенитенциарной системы, конечно же, являются не исключением в ракурсе рассмотрения девиантных форм поведения. То есть девиация как такова, она имманентно присуща обществу в целом и любой социальной системе в частности.
Як би там не було, а ув'язнення робить людину іншою. Тюрма оголює душу людини. І в когось назовні виринає відчуття провини, а у когось згубні цінності. Та головним завданням тюремного режиму є створення умов для виправлення злочинної свідомості. Дивіться продовження цієї теми у наступному випуску нашої програми. На цьому я прощаюся з вами. Переглядайте випуски програми на каналі відеохостингу YouTube. На все добре та цінуйте свою свободу!